Подія "Зимові канікули в Pokemon GO" стартує у вівторок 17 грудня о 10 годині ранку та буде діяти до неділі 22 грудня до 9:59 за вашим місцевим часом. Бонуси події: вдвічі більше досвіду від лову покемонів, яйця, які були поміщені в інкубатори під час даної події, будуть вилуплятися на одну другу швидше. Під час цього заходу з'явиться новий костюмований покемон Дедене у святковому вбранні. Якщо вам пощастить, ви зможете зустріти його сяючу форму. Наступні покемони частіше з'являтимуться у дикій природі. Крім того, вперше в Pokemon GO ви зможете зустрітися з сяючим Сендігаст, якщо вам пощастить, Алолан Сендшрю, Алолан Діглет, Свінуп, Делібьорд у святковій стрічці, Намел, Снаувер, Дарумака, Літлео, Бергмайт, Сендігаст. Якщо вам пощастить, ви зможете зустріти їх сяючі форми. Наступні покемони з'являтимуться у рейдах. Пікачу в наряді зимового карнавалу, Псайдак у святковому вбранні, Дедене у святковому вбранні, Сендігаст, Стантлер у святковому вбранні, Глейсеон у вбранні Андерсія Холідей, Кріогонал. Також з'являться Мегалатіас та Латіос. Якщо вам пощастить, ви зможете зустрітися з їх сяючими формами. Наступні покемони вилупляться з яєць довжиною 7 кілометрів. Хісуї Гроуліт, Пічу з літнім колоритом, Сфіл у святковому шарфі, Капчу зі святковою стрічкою, Амаура, Чаркадет. Якщо вам пощастить, ви зможете зустріти сяючу форму. Будуть доступні завдання на тему заходу. Виконуйте завдання польових досліджень, щоб заробити зустрічі з покемонами на тему подій. Колекційні челенджі на тему заходу вже близько. Виконуйте колекційні завдання, орієнтовані на ловлю та рейди, щоб отримати зоряний пил та покеболи. Також слідкуйте за вітринами на різних покестопах, щоб ваші покемони взяли участь у конкурсах. Що ж, а на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтеся на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.